Вітаю, друзі! Генерал Петр Павел виграв президентські вибори в Чехії. Чехія жила багато років певним дуалізмом з моменту нападу Росії на Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Весь час було таке роздвоєння. Чеське суспільство було дуже прихильне до України, але разом з тим президентські вибори вигравав Земан, такий дивний чоловік. Мілош Земан, він, власне, попаразитував на такій комуністичній пам'яті. Пригадуєте, був такий фільм про майора Земана, і це воно якось так е, чеське, і це е, стало, ну, таким рушієм. Тобто тут е, е, Мілош Земан був трошки е, попередником Зеленського з його «Слугою народу». Але е, Мілош Земан весь час впадав в єресь е, прихильності до Путіна чи якоїсь особливої комунікації з Путіним. І це зрозуміло, бо чеська промисловість, вона, корпорація «Шкода», здається, вона виготовляла комплектуючі до е, атомних станцій, і вона була ув'язана в кооперацію із е, е, Росатомом. Тому зрозуміло, що е, Земан тут виступав явно лобістом і, е, відповідно, е, на свої політпроекти мав безпосередні лобістські, так би мовити, ресурси. Е, але прем'єр Бабіш виявився таким трохи дивним, бо попри те, що військові, особливо чеські, дуже підтримували Україну, і, ну, в чеському політикумі завжди була така сантимент і, і тяга до справедливості, бо чехи дуже пам'ятають, ну, свою Прагу, атаку е, совка таку ошалілу проти повсталої Праги. Тому чехи не з тих, хто пробачає росіянам. І був дивний варіант, тому що е, Мілош Земан, враження таке, що він був достатньо залежний ще й від е, е, прем'єра Бабіша. Прем'єр Бабіш потрапив в серйозний скандал із використанням європейського кредиту. Потім його з цього скандалу таки відмили, але партія його не особливо зіграла на виборах, і новий прем'єр Фіала виявився дуже таким, ну, по-справжньому європейським. І Чехія тепер бачимо, як Чехія підтримує Україну, за що їм дуже дякуємо. І був, власне, певний, ну, було певне занепокоєння, що перемога Бабіша, а Бабіш родом зі Словаччини, і він такий, ну, <laughs> типовий аграрій по, по обличчю, <laughs> чесно кажучи, і по способу мислення. Ну, він бізнесмен, він дуже практична людина, а там, де є практицизм, росіяни завжди там створюють поле для корупції. Тому було відчуття таке, що попри те, що президент Чехії обирається, ну, на всенародних виборах, президент є більше символічною фігурою. І от те, що колишній перший із пострадянського простору генерал, керівник військового комітету НАТО, не просто повертається в рідну Чехію із такої дуже, ну, я б сказав, дуже великої, одної з найважливіших посад в світовій безпеці. І він повертається тепер на посаду президента Чехії. Це дуже символічно. Петр Павел е, взагалі, ну, знає, що таке Україна і, і цінність України. А особливо е, в час, коли така мілітаризація Європи є просто вимушеною необхідністю, щоб відбити російську агресію. Адже російська агресія в нинішньому вигляді це не, не лише про Україну, це загроза цілій Європі. І такі, як Петр Павел, він розуміє, про що мова. У них взагалі військова родина. Пані Павлова, його дружина, вона теж, по-моєму, підполковник чи полковник чеської армії. Тобто тут, я думаю, що військова ієрархія в родині – це важливо, але тепер е, пані Павлова, тепер пані президентова, <laughs> так би мовити. Це дуже хороша, це дуже хороший вибір. І, чесно кажучи, тут не було сюрпризів, бо справді перший тур виборів пройшов, ну, можна сказати, майже на рівних умовах. В другому турі люди обирають між меншим злом.
Це одна логіка, або символічне голосування. Це якраз така, ну, воєнна мобілізація. Те, що Петр Павел вийшов в другий тур, а там ще одна науковиця, ректорка, претендувала теж, ну, на вихід в другий тур. На жаль, навскидку не згадаю її прізвище, але загалом це такий символічний жест. Чехи не просто підтримали солідарність з Україною, чехи ще й підтримали певну мілітаризацію свого суспільства, аби стояти на рівних серед рівних найпотужніших європейських держав. І чеська підтримка Україні – це щось унікальне. Це е, така послідовність і відданість, е, яка властива балтійським країнам. Ну, але в Україні з Чехією дуже просто це, ну, століття контактів. І дуже важливо, що Словаччина тепер, Словаччина мала свої е, корупційні, так би мовити, е, гачки для того, щоб утримуватися від підтримки України. Але те, що ми бачимо, наскільки віддано Словаччина підтримує Україну, це фантастика. Тому перемога за президентський портфель в Чехії генерала Павела є ще й знаком солідарності з Україною, знаком налаштування чеського суспільства на додаткову мілітаризацію заради реальної перемоги і створення реальної безпеки. Те, як Чехія діє, наприклад, в рамках Вишеградської четвірки в підтримку України і взагалі політична позиція Чехії, попри всю дивну риторику ще в недавньому минулому президента Мілоша Земана, все одно чеське суспільство було, стояло поряд з українцями. Ми завжди будемо вдячні чехам. Цей вибір на користь генерала Петра Павла є, можна сказати, знаком солідарності з Україною. І ще одним свідченням того, що чехи цінують свободу і цінують свій статус європейський і статус країни НАТО. Нам би стати вже повноправними поряд з чехами якомога швидше. Сподіваємось на Вільнюський саміт НАТО. А раптом Разом зі шведами у НАТО опиниться і Україна. Оце буде трюк. Такі, як президент Петр Павел, будуть робити все, щоб Україна була повноцінним членом і Європейського Союзу, і НАТО. Дякуємо, чехи. Слава Україні!